У Луцьку прибрали частину конструкції білборду, який напередодні впав. Він був розміщений на тротуарі біля будинку 46 на вулиці Ковельській. Підприємець із магазину поряд розповів, що про травмованих людей внаслідок падіння конструкції не чув.
Він вчора в 5 годин вже впав. Десь в 5 це. Тут мені ще так пошутили, що на магазин в мене впав. <laughs> Добрі люди. Та й приїхали, до що лежить.
Видно, що прогнив цей метал. Я навіть не знаю, скільки він тут років стоїть.
Негативно відношусь до того, щоб на такій тротуарній стороні стояли ці рекламні щити, бо ж вони можуть привести до нехороших наслідків.
Білборд на Ковельській стояв більше 10 років, каже директор комунального підприємства «Луцька реклама» Олександр Ковальський. Розповідає, раніше у Луцьку було понад 450 білбордів, зараз їх кількість зменшили до 200.
Через порив вітру. Ця конструкція склалася, при тому немає інформації, що хтось постраждав, ніхто не звертався щодо цього інциденту. Ми одразу виїхали зі спеціалістами на місце, провели обстеження, виявили, що конструкція не несе ніякої загрози, і сьогодні зранку її було демонтовано.
Про пориви вітру напередодні і найближчий прогноз погоди розказує синоптикиня Леся Пасічник.
Посиленням вітру до 16-18 метрів за секунду. Сильний поривчастий вітер утримається завтра. Також ми прогнозуємо пориви до 15-20 метрів за секунду. І буде завтра дуже тепло, 13-18 тепла, максимальна температура.
Металеву конструкцію, на якій стояв рекламний щит, демонтують, нову не встановлюватимуть, сказав керівник Луцькреклами Олександр Ковальський. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.